Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу для вас залишити рецепт смачного кексу з вологою серединкою, який дуже схожий на брауні. Одразу беремо глибоку тарілку, туди ж вбиваємо 2 яйця, додаємо цукор та дрібку солі, збиваємо блендером до побіління та збільшення маси. Часу на це піде приблизно 5-7 хвилин. Далі додаємо розтоплене вершкове масло та сметану, добре перемішуємо. Наступним кроком всипаємо какао та розпушувач, знову добре перемішуємо. Далі починаємо частинами всипати просіяне борошно, регулюючи консистенцію тіста. Воно має бути однорідним, м'яким, еластичним та бути схожим на густу сметану. Коли тісто готове, додаємо подрібнений шоколад, чорний або молочний, який більше полюбляєте. Перекладаємо у форму, застелену пергаментом, розрівнюємо та відправляємо в розігріту духовку 180 градусів 30-40 хвилин. Коли кекс буде готовий, залиште його на 10 хвилин у вимкненій духовці, а вже потім виймайте. Вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки та чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.